Друзі, привіт! Зараз покажу вам, як створити розсилку в Вайбері для швидкого повідомлення, яке ви маєте надіслати 50 вашим контактам за буквально одну хвилину. Натискаємо на Viber. В правому нижньому куточку, де в нас є значок повідомлення, да, ми натискаємо на цей значок, синенький ось цей, бачите? Натискаємо. І в нас є варіанти того, що ми робимо. Создать группу, создать сообщество, создать канал. І є в правому верхньому куточку лупа, ось така, і грамофончик. Ми натискаємо на грамофончик. Вибираємо ті контакти, які ми додаємо в розсилку. Взагалі їх можна додати, бачите, тут ось де введіть ім'я і номер, тут є 0 з 50, тобто максимум їх буде 50. Ми вибираємо зараз поки своїх, на яких ми повчимось. І ось, бачите, є 3 з 50 вибрані. В правому верхньому куточку в нас є галочка. Натискаємо галочку, розсилка создана. Перед тим, як створювати розсилку, буквально ще одна хвилина в нас займає часу написання тексту. Тобто в своїх замітках, або десь комусь в особисті вже писали цей текст, або в замітках створюємо текст, копіюємо його, і ось сюди, де ми пишемо повідомлення людині, да, ми його вставляємо. Тобто це важливо не через переслать, не через функцію поделиться, а саме через копірувати і вставити. Скопіювали, вставили і відправляємо. Додаємо до цього тексту картинку. Додали картинку, і розсилка в нас пішла в роботу. Да? Людина отримала ось таке від нас повідомлення. Тепер дивіться, як це буде виглядати на практиці. Ось заходимо, наприклад, до будь-кого з учасників, щоб подивитися, як це працює. Наприклад, Русланка. Так, і відкриваючи її, да, особисто нашу з нею переписку, ми бачимо, що ось таким чином їй надійшли від нас повідомлення. Тобто вона отримала в лічку, не в групі, не в чаті, вона в лічку отримала нашу розсилку. Да? І далі ми вже з нею можемо комунікувати індивідуально ось тут в особистій переписці. Всі інші учасники розсилки цієї переписки не бачать.